Я так думаю, що тепла грядка порожньою не повинна бути. От і сію кріп. Сьогодні вже 11, у нас 11 вересня. А для кращого контакту з ґрунтом притоптую ногою. Так весь час сіяла моя тіточка, яка могла б любого агронома навчити тонкощам посіву і вирощування багатьох культур. Тож і я так роблю, як вона колись вчила, хоч багато чого забулося, бо якось не дуже так придивлялася, як вона робила, бо ще була молодою і думала, що не потрібно буде мені це в житті, бо не планувала бути в селі. Але доля розпорядилась по-своєму, і тепер згадую науку тіточки. А по краях маю намір посадити цибулю ось таку. Цибуля в мене своя, в минулому році не полінувалась, посадила озиму цибулю на стрілки. Мала стрілки непогані. Ну, звичайно, змолотила, цього року посіяла, тільки зробила велику помилку, що насіння було багатенько, я його все і висіяла. Потрібно було залишити ще й на наступний рік, але я цього не зробила, а вже цього року стрілок не посадила, на жаль. Тож не буду мати на слідуючий рік своєї цибулі. А це велику відібрала, велику посажу на зелень, а дрібніша пообрізаю і спробую садити на зиму, так як озиму цибулю. А це в мене тут сорти, напевне, ви впізнаєте червону, це Ред Барон, звичайно, це він. А жовта, то це Радар. Багатьом також городникам відомий сорт, прекрасний сорт. Ну, не знаю, який він буде вирощений в умовах села на заході України. Але треба ж колись спробувати. А цибулі мені, напевно, буде ще мало, але піду ще обрізати. Там є в мене багато цибулі. Дуже довго, дуже загайно обрізати. А для посадки на зиму знову ж таки доведеться їхати до колишнього райцентру і купувати такі ж прекрасні сорти голландської селекції, як і в минулому році. А про них буду розповідати в наступних відеороликах.